Які сприяли тому, щоб не було конфліктів, щоб мир наступав на землі, щоб конфлікти вирішувались мирним шляхом. Ми зовсім мало знаємо про діячів культури, науки справжньої. А ми знаємо те, що нам піарять, а нам піарять, на жаль, зовсім не те, що сприяє розвитку людства і збереженню життя людей. Адже життя людини – це саме найдорожче, що є на планеті. І про це треба говорити, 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 поки не почують всі, поки, як кажуть, всім не дойде, поки кожен не переконається в тому, що життя цінне, життя кожної людини, і кожна людина має шанс жити щасливо і вижити, і розвивати себе, свою творчість на благо людства. А сьогодні маємо, на жаль, зовсім інші